Друзі, всім привіт! Сьогодні на нашому каналі огляд знову ж таки Тейкена, який вам дуже сильно полюбився і полюбився нашим клієнтам, тому що це саме е, той варіант, який може бути е, золотою серединою і найкращим вибором, тому що тут є і ціна, і якість. TEKKEN триста.
Ghost in the whip, see the fog in the rear, yeah. Money talk louder than the voice in my ear, yeah. Diamonds so cold, they froze by the mirror, yeah. Paper cut sharp, my wallet severe, yeah. Hundred on the dash, gas pedal a weapon, stepping on the snakes, got them hissing and sweating. Trophies in my crib, got the wall.
Отже, це в нас така трішки оновлена модель в класному кольорі, сірий, такий графітовий, з помаранчевим, дуже цікаво виглядає. Оновлення в нього складається в тому, що, е, та, в принципі, окрім наліпок, ніяких таких змін не відбулося. Виглядає він по-своєму, по-тейкенівському, такий ендуро стріт, я б його називав би. Він дуже під це йому пасує. Так, щодо двигуна. Двигун на триста кубічних сантиметрів, двадцять сім кінських сил. Двигун в нас від компанії Loncin. А Loncin, як ми дуже добре знаємо, це такий лідер серед китайських виробників з стосовно самих двигунів бензинових. Так? І щодо цього двигуна, він у нас іде чотирьохтактний, чотирьохклапанний. Двигунчик з балансувальним валом, також у нас повітряне охолодження з додатковим масляним радіатором, який встановлений ось тут попереду. Розвиває швидкість до ста двадцяти кілометрів на годину завдяки своїй шестиступеневій механічній коробці передач. Тейкен взагалі дуже зручний, тому що ним можна пересуватися як і по місцям, де дороги в принципі немає, так само і по трасі він буде що там, що там. Універсальний, надійний та комфортний. Його обирають і на доставки, і просто додому собі там в село кудись е, ганяти на ньому. Він підходить під будь-які умови.
On the dash, gas pedal a weapon, stepping on the snakes, got them hissing and sweating. Trophies in my crib, got the walls all flexing, no handouts, built it all from the wreckage. Stacks on stacks, they keep on rising. Dreams so big.
Щодо колес, то колеса у нас сімнадцять попереду та позаду. Гума така, що підійде для легкого бездоріжжя і для е, траси. Е, легкосплавні диски, дискові гідравлічні гальма попереду та позаду. Позаду у нас супорт однопоршневий, а попереду двопоршневий супорт. Відторможується е, мотоцикл дуже чудово. Щодо його посадочки, то посадка е, тут рівнесенька, як у стріта, як це і має відбуватись. Зі зростом метр вісімдесят два Почуває себе дуже комфортно на ньому. А, можна абсолютно спокійно, метр сімдесят п'ять, метр сімдесят навіть е, брати собі і насолоджуватись цим мотоциклом. Ходовка в нас попереду вилка перевернутого типу. Е, я завжди кажу, що тейкенівська ходова частина, вона дуже якісна, адже незважаючи по якому покриттю ви будете проїжджати, ви завжди отримуватимете, отримуватимете е, м'якість від цієї ходової частини. І це круто. Ну а позаду моноамортизатор, е, маятник з прогресією, тобто можна налаштувати його абсолютно без проблем. Також двомісне сидіння, відкидні підніжки у пасажира, куди він поставить свої ноги. Також в нього є свої поручні, вони металеві. Так, і позаду ще металевий такий багажник, куди ми можемо поставити або кофр, або якщо вам потрібно вантаж якийсь перевезти, то взагалі без проблем. Звісно, що оригінальна, така індивідуальна тейкенівська цифрова приборна панель. Мінімалістично, лаконічно, все, що потрібно, там присутнє. І також у нас два пульти та два ключі. Запуск із пульта у нас присутній. Сигналізація там також все є. ю ес бі-шка для підзарядки ваших гаджетів, до речі, дві. Також виведений підсос на кермо, адже в нас тут карбюраторна паливна система. Ну і що хочеться додати, то це захист нашого двигуна. І, до речі, вихлопна система тут така ж, така ж тейкенівська. В мене сьогодні все буде тейкенівське, тому що багато реально таких моментів, які є лише в цьому мотоциклі. І це не якийсь там крафтовий мотоцикл, який збирався кимось, він сто, вартує дуже багато грошей. Ні, це звичайний мот просто в такому своєму стилі, що, в принципі, на інші мотоцикли він і не схожий. Отже, позаду у нас дві вихлопні труби, високо задерті, звук цікавий і, в принципі, навалює він теж непогано. Отже, щодо світла, то в нас е, ледівська оптика основна, так, і ще по бокам на захисті в нас є е, така лінзована, лінзовані е, ходові або габаритні вогні. Відсвічує класно, вночі вас е, не помітити буде складно. Ну і, в принципі, дорогу освічує теж е, якісно. Отже, друзі, якщо вас зацікавив такий мотоцикл, хочете його собі придбати, можете перейти за посиланням під цим відео. Ми займаємося величезним, вірніше, в нашому магазині є величезний вибір різної мототехніки, квадротехніки, електротрицикли, електроскутери і все таке інше. Нагадую, що ми доставляємо техніку по всій Україні, також у нас присутнє кредитування від наших банків-партнерів, тому будемо раді вас бачити в нашому магазині. Переходьте, телефонуйте, якщо залишились якісь питання. Ну а я дякую вам за перегляд цього відео. Поставте лайк, напишіть комент, як вам такий мотоцикл, і підписуйтесь на наш канал, тому що буде дуже багато цікавого. До нової зустрічі всім! Па-па!